Доброго ранку, діти! Сьогодні я запрошую вас відправитись у країну грамоти. І, як завжди, з нами мудра сова та чарівний капелюх. Давайте пригадаємо чарівні слова. 1, 2, 3, в країну грамоти перенеси.
Ось ми
І потрапили у країну грамоти. Дітки, подивіться, хто до нас завітав.
Доброго ранку! Я Аліса з країни див.
Доброго ранку, Аліса! А що цікавого ти нам принесла?
Я принесла вам подаруночки.
Дякуємо! Дітки, нас чекає щось цікаве. Приготуйтеся! А тепер давайте розглянемо, що ж цікавого принесла нам Аліса. Що це? Це апельсин. А це що? Це банан. А це що? Це абрикос. А це, дітки, що? Це ананас. А тепер завдання від мудрої сови. Діти, який найчастіше звук ви чули в цих словах? Аліса, повтори, будь ласка, ще раз ці слова.
Апельсин, банан, абрикос, ананас.
Так, найчастіше ми чули голосний звук А. Звук А ми вимовляємо голосом, тому це голосний звук. Аліса, давай спробуємо разом вимовити звук А. А. А тепер спробуємо разом сказати слово ананас. Ананас. А схематично голосний звук ми позначаємо червоним кружечком. А тепер давайте спробуємо надрукувати велику букву А. Аліса, бери крейду, будемо друкувати. Складається буква А з трьох елементів. Починаємо друкувати згори. 1, 2, 3. А тепер, Аліса, давай спробуємо надрукувати маленьку букву А. Вона складається з гачечка та півкруга. 1, 2. Молодець, гарно вийшло. З великої букви ми пишемо з вами на початку речення, а також імена людей, наприклад, як у нашої гості Аліси. Також в прізвищах людей, кличках тварин, назвах міст, сел, річок та вулиць.
Дякуємо тобі, Аліса, за цікаву подорож та подарунки. Сьогодні ми чули багато слів зі звуком А. А ще навчилися друкувати букви велику та маленьку А. А також ми знаємо, які слова пишуться з великої букви А.
Мені було дуже цікаво з вами, але вже час прощатися. Дякую вам, до побачення, до нових зустрічей!
До нових зустрічей у країні грамоти з мудрою совою!